Усім привіт! Сьогодні пропоную вам дуже швидку, смачну та легку у приготуванні страву макарони у грибному соусі. Я обрала спагетті, хоча для цього рецепту підійдуть макарони будь-якої форми. Обсмажую на пательні цибульку до золотистого кольору, згодом додаю сушений часник та фарш. Поєдную м'ясний фарш з грибами. У мене це заморожені печериці. Услід за ними додаю сіль, чорний молотий перець, улюблені спеції, пару ложок сметани, один плавлений сирочок, заморожений курячий бульйон та пару ложок домашньої грибної приправи. Доливаю в соус воду і пробую на смак. Якщо солі чи перцю не вистачає, то додаю. На цьому етапі відварюю макарони, але не до готовності. Достатньо того, щоб вони стали гнучкими. Перекладаю макарони до соусу і буду тушкувати під закритою кришкою ще декілька хвилин. Нехай вас не бентежить той факт, що соус досить рідкий, оскільки в процесі приготування макарони вберуть в себе зайву рідину. У цьому рецепті можна використовувати будь-який вид м'яса чи грибів. А плавлений сирочок і сметану легко можна замінити вершками. Я іноді полюбляю додавати ще до цього соусу сир фета для кислинки.
Тож цей рецепт дуже пластичний, і ви на свій смак можете додавати різні інгредієнти. Дякую усім за перегляд, готуйте з задоволенням, бережіть себе і до зустрічі!